Вітаю, шановне панство. Сьогоднішня розмова буде про openMediaVault. Це повністю безкоштовне програмне забезпечення, яке дозволяє зробити з будь-якого комп'ютера мережеве файлове сховище. Базується воно на Debian Linux і має купу сервісів, і, мабуть, з сервісів я й почну. Цей відкритий медіальох я буду встановлювати на Proxmox, і от на Proxmox його встановлювати абсолютно не обов'язково, його можна встановлювати прямо на комп'ютер і використовувати як Proxmox. І ось для цього є деякі служби, наприклад, служба Compose. За допомогою цієї служби можна використовувати докер-контейнери. Є служба для роботи з Kubernetes контейнерами, і також є KVM – Kernel Virtual Machine. І ось тут можна створювати як Linux контейнери, так і віртуальні машини. І віртуальну машину вже встановлювати той софт, який вам потрібен, наприклад, Debian 12 чи Ubuntu яку-небудь 22 чи 24. І, наприклад, на створену віртуальну машину встановлювати Home Assistant Supervisor. Тобто openMediaVault ви можете користуватись майже так само, як і Proxmox. Але також тут додатково можна зробити FTP сервер. Є служба OneDrive, яка дозволяє синхронізувати файли з Microsoft OneDrive. Є rsync, за допомогою якого можна синхронізувати файли на локальному комп'ютері з файлами на сервері. Служби, які я планую використовувати, це або nfs, або SMB. Обидві ці служби можна використовувати для того, щоб створювати спільні ресурси і роздавати їх в локальній мережі. Обидві ці служби також можуть працювати з Windows, Linux та macOS. NFS зазвичай використовується для роботи в середовищах Linux, SMB Samba використовують зазвичай в середовищі Windows. І ви можете обрати або використовувати службу NFS, або використовувати службу Samba. Є досить хороші інструменти для статистики різної, наприклад, використання оперативної пам'яті. Пам'яті, до речі, використовую досить мало. Зараз я виділив всього-навсього 2 ГБ, використовується 476 МБ. На накопичувачі я виділив біля 10 ГБ, використовується приблизно половина. І так як я не планую використовувати на openMediaVault служби Compose, KVM чи Kubernetes, то в принципі мені багато оперативної пам'яті і накопичувачі не потрібно. А ось тепер цей openMediaVault можна і встановити. Заходимо на сайт openMediaVault, завантаження і завантажуєте стабільну версію. В документації MediaVault ви знайдете інформацію, як встановити її на комп'ютер. Я ж буду встановлювати це все на Proxmox. Тож заходжу на Proxmox, вибираю локальне сховище, де зберігаються ISO-іміджі, і завантажую ISO image openMediaVault, який тільки що завантажився з мережі. Upload.
Обираю "Створити віртуальну машину", номер віртуальної машини, ID віртуальної машини, хай це буде 200, назву віртуальної машини, хай це буде OMV. Запускати при запуску Proxmox в принципі можна. Обираю ISO Image, з якого це все буде встановлюватись, тип Linux і kernel 6 так і залишаємо. Система машина так і залишаємо, i440FX і SeaBIOS також залишаємо. SCSI контролер віртуальний залишаємо. QEMU агент також підтверджуємо, вмикаємо його, щоб він був увімкнений. Накопичувача виділяю 10 ГБ, буде з головою достатньо. CPU, я думаю, що одного віртуального ядра буде достатньо, лише тип CPU я обираю той, який встановлено на хості. На хості в мене встановлено Intel N100. Оперативної пам'яті так і залишаю 2 ГБ, цього цілком буде достатньо. Мережа, віртуальна мережа, тобто віртуальний bridge VMBR, також залишаю. Підтвердити. Віртуальна машина зараз створиться. На рівні віртуальної машини в Options перевіряю, щоб QEMU гостьовий агент було дозволено, і також щоб машина завантажувалась при старті. Заходжу в консоль і натискаю "Запустити". Мова інсталяції. Країна буде трішки інша, Європа, і в Європі вибираєте Україну. Розкладка клавіатури американський, англійський. Назва хоста по замовчуванню буде openMediaVault. Під цією назвою можна буде знайти в локальній мережі, але потрібно буде шукати openmediavault.local. Домен local зазвичай використовується в локальних мережах. Задати пароль рута, повторити пароль рута. Дзеркало, звідки буде підтягуватись Debian Україна. Deb Debian Org так і залишаємо. Нічого. Обрати накопичувач для встановлення завантажувача. Він у мене один, тож я обираю його Dev SDA. Інсталяція завершена і потрібно натиснути на Enter для перезавантаження. openMediaVault інстальована, адреса в локальній мережі 192.168.1.233. За цією адресою буде доступний веб-інтерфейс openMediaVault. Логін по замовчуванню адмін, пароль openMediaVault. І цей пароль буде бажано замінити. Також, якщо ви все зробили правильно і гостьовий агент увімкнули в налаштуваннях, то у вас IP-адреса буде також показуватись і в Proxmox. Нагадую, що гостьовий агент QEMU дозволяє отримувати деякі дані з віртуальної машини і також коректно вимикати чи перезавантажувати віртуальну машину разом з сервером Proxmox. Тепер можна заходити в браузер і вводити IP-адресу. Вводимо логін та пароль і заходимо.
Софт безкоштовний, але завжди можна задонатити розробникам. У верхньому куті праворуч буде кілька кнопок. По-перше, це будуть повідомлення, інформація про назву хоста, і можна спробувати навіть зайти через openMediaVault, навіть заходить, що є чудово. Є допомога, є налаштування користувача, і тут можна обрати мову. Є навіть українська мова, що є дуже добра українська мова. І також можна перезавантажити, вимкнути або ж поставити на очікування. Панель приладів можна налаштувати по бажанню, я сумніваюся, що ви досить часто будете дивитись на цю панель приладів. Є доступні оновлення, тож можна зайти і оновити 76 доступних оновлень. Добре, оновимось. Для того, щоб деякі зміни вступили в силу, потрібно натиснути «Застосувати». Заходимо в сховище диски, і тут будуть два накопичувачі, які я виділив під операційну систему openMediaVault. Ці накопичувачі ми використовувати не будемо. Якщо ви ставите openMediaVault одразу на комп'ютер, то у вас будуть всі накопичувачі. І вже там можна буде створювати і файлові системи, і робити спільні теки. А ми поки що додамо через Proxmox кілька накопичувачів. Заходимо в Proxmox на рівень віртуальної машини, переходимо на hardware, апаратне забезпечення, додати жорсткий диск. Шина SCSI по замовчуванню залишаємо, номер автоматично виділяється, одиничка так і залишаємо. Обираємо сховище, з якого будемо виділяти простір. В мене там вільно 774 ГБ і можна 700 ГБ виділити на накопичувач. Додати, перезавантажити сторінку. І openMediaVault одразу побачив це сховище. Ось воно, 700 ГБ. Але також в openMediaVault можна перекидати фізичні накопичувачі. Як це робити, я показував в CasaOS, відео про CasaOS, але повторюю зараз. Заходимо на рівень вузла, шукаємо меню «Диски», знаходимо накопичувач, який ми не використовуємо, почистити його. І можна зробити ініціалізацію GPT. Це не обов'язково робити і wipe disk ініціалізацію, це можна потім зробити в openMediaVault, але про всяк випадок зроблю. На рівні вузла заходимо в оболонку і викликаємо команду ls /dev/disk/by-id зірочка. І ця команда показує всі накопичувачі, які зараз працюють в Proxmox. Це і логічні накопичувачі, і фізичні накопичувачі. Ось наш накопичувач, копіюємо. І в якомусь файлі робите ось таку заготовку. Команда буде qm set, вказати в ID віртуальної машини, у нас ID віртуальної машини 200, вказати шину, вказати номер диску і вказати обов'язково шлях до нашого накопичувача. Також через кому можна вказати серійний номер накопичувача. Обов'язково звертайте увагу, що у вас стоїть ось тут. В мене написано SCSI 1, але справа в тому, що в мене вже є цей накопичувач SCSI 1 в віртуальній машині. І якщо в оболонці Proxmox я виконую цю команду, то в мене буде підміна накопичувачів, тобто 700 ГБ накопичувач пропаде і замість нього буде мій накопичувач.
Це мені не потрібно, тож я обираю SCSI 2, тобто вказую SCSI 2. Копіюю, і ця команда виконується в оболонці Proxmox. Віртуальна машина 200 оновлена, заходимо на 200 віртуальну машину, апаратне забезпечення і бачимо, що додався накопичувач SCSI 2. Розмір система виставила сама, серійний номер я не вказував на цей раз. Повертаємось в openMediaVault, перезавантажуємо сторінку. І ось цей другий доданий накопичувач. openMediaVault також може контролювати смарт ваших накопичувачів, але справа в тому, що під Proxmox це не працює. Якщо ви будете напряму встановлювати openMediaVault на комп'ютер, то там смарт буде працювати без проблем. В Proxmox на рівні вузла в меню диск ви можете переглянути смарт вашого накопичувача. А ось тепер в меню сховище потрібно створити файлову систему. Відкритий медіалог по замовчуванню пропонує 5 файлових систем. XFS, JFS – це журнальовані файлові системи і, наприклад, на маленький комп'ютер їх сенсу ставити немає абсолютно. F2FS – це файлова система для SSD накопичувачів або ж eMMC карт чи SD карт. Якщо у вас всього-навсього один SSD накопичувач, то можна обрати саме цю систему, бо зберігання даних на цій системі досить хитре. Дані тут не перезаписуються, а зберігаються в новому місці, і це досить серйозно збільшує ресурс вашого SSD накопичувача. Особливо, якщо ви плануєте його використовувати на повну котушку. Можна використати файлову систему ext4, четверта версія розширеної файлової системи, теж журнальована, і саме вона зазвичай використовується в Linux. BTRFS дозволяє створювати RAID-масиви. RAID 0 дозволяє об'єднувати кілька пристроїв послідовно, дані будуть розбиватись і записуватись на обидва пристрої одночасно. Робиться це для пришвидшення, тобто для збільшення швидкості, має негативний нюанс, якщо у вас один накопичувач вийде з ладу, то ви втрачаєте всі дані. І так як я використовую SSD накопичувач, вони і так швидкі, то RAID 0 тут абсолютно не потрібен. Для створення RAID 1 також потрібно два пристрої, і в цьому випадку вони будуть дзеркальовані, тобто інформація на одному буде повторювати інформацію повністю, повторювати інформацію на іншому. І якщо один з них вийде з ладу, то інформація залишиться на іншому пристрої. RAID 1.0 – це і дзеркалювання, і швидкість, там потрібно 4 пристрої, 2 паралельно, 2 послідовно. Сьогодні я буду створювати файлову систему для SSD та NVMe накопичувачів F2FS. Обираю пристрій і створюю файлову систему. Файлова система створена, і тепер її потрібно змонтувати. Обираю цю файлову систему, зберегти. Можна, до речі, не перезапускати постійно, можна зараз ще одну систему створити F2FS і обираю інший пристрій, зберегти, закрити.
І ось тепер можна застосувати зміни. Файлові системи створені, і тепер ці файлові системи можна використовувати в спільних теках. Заходимо в спільні теки, створюємо спільну теку, називаємо як-небудь, наприклад, тека 700. Обираю файлову систему, і це в мене буде файлова система, де 700 ГБ накопичувач. По замовчуванню адміністратор та користувачі можуть читати і записувати в цю теку будь-що. Але я обираю, що всі мають право читати та записувати в цю теку будь-що. Створюю ще одну теку, і це вже буде тека 500. Файлова система 500 ГБ накопичувач, а адміністратор також права всі читання, запис. Зберегти. На одному накопичувачі можна створювати кілька тек. Файлову систему F2FS я вибрав лише для відео. Я буду користуватись все ж таки файловою системою BTRFS, і там з двох накопичувачів, які в мене є, створю RAID 0. І це я роблю лише для того, щоб об'єднати простір двох накопичувачів. А тепер переходимо в служби. Налаштуємо службу Samba. Налаштування увімкнено, робоча група Workgroup, назва робочої групи на сервері і також назва робочої групи на Windows комп'ютері, де ви будете працювати і відкриваєте ці спільні ресурси, повинні зівпадати. Якщо групи будуть різні, то ви не будете бачити цих спільних ресурсів. В мене група однаково називається Workgroup. Далі змін ніяких не вношу, буде використовуватись протокол мінімально SMB2, цього цілком достатньо. І поки що все. Зберегти. Налаштування збережені, додаємо спільні ресурси. Додати теку. Обираємо теку 500. Є деякі параметри, українською мовою досить непогано описані, можна ознайомитись. В розділі «Публічно» можна обрати непублічна тека, можна дозволити гостей, а можна вказати тільки гості. Якщо вказати тільки гості, то та тека буде відкрита повністю в мережі і не потрібно буде ніяких логінів та паролів. Я обираю тільки гості, зберегти. І тепер застосувати зміни. На Windows комп'ютері в Explorer заходжу в мережу. Бачу, що в мене з'явився комп'ютер openMediaVault, переходжу на нього і в мене вимагають логін та пароль, що є трішки дивно. Мене трішки здивувало те, що Windows захотіла пароль, але більш за все, що це тому, що деякі налаштування Windows були зроблені не зовсім правильно. Я ввів будь-що в логіні і будь-що в паролі, і без проблем зайшов на накопичувач. Щоб такої халепи на машині з Windows у вас не було, потрібно пересвідчити, що в налаштуваннях мережі обрана не публічна мережа, а приватна мережа. Тоді при таких налаштуваннях Windows не буде запитувати паролі до ресурса. Заходжу на нього, відкривається тека 700 і зараз спробую щось туди записати. З Windows машини тепер на це сховище я можу записувати файли. Середня швидкість 113 МБ на секунду, що цілком пристойно для гігабітної мережі.
І тепер цей спільний ресурс можна також використовувати в контейнерах Proxmox, якщо в цьому буде якась потреба. Я думаю, про це буде окреме відео. В налаштуваннях цієї служби також можна звернути увагу на параметр успадкування ACL. Цей параметр може бути використаний для того, щоб при наявності ACL типово на батьківських каталогах вони завжди виконувались при створенні нового файлу або підкаталогу в цих батьківських каталогах. Якщо ви цим ресурсом плануєте користуватись і в Linux, і під Windows, то є варіант, що вам доведеться тут натиснути успадкування ACL. Ці ACL ви знайдете в сховище, спільні теки, якщо натиснути на сховище, список контролю доступу. Список контролю доступу – це і є ACL. І також тут знайдеться ще й параметр рекурсивний – застосувати права до файлів і підкаталогів. Знову ж, це потрібно буде вмикати, якщо у вас будуть якісь проблеми з записом. Наприклад, ви записали з машини під Windows якийсь файл в каталог, а не можете його відкрити чи видалити з-під Linux, ну або ж навпаки. Яку службу я буду використовувати, nfs чи Samba, це ще під питанням, але зараз буду налаштовувати nfs. Заходжу в налаштування, увімкнути nfs, спільні ресурси, додати і обираю спільну теку teka500. Далі потрібно вказати IP-адреси, яким буде дозволено монтувати цю файлову систему. В моїй локальній мережі IP-адресація починається на 192.168.1, і якщо вказати 192.168.1.0/24, це буде означати, що для всіх адрес в цій мережі доступне монтування файлової системи. Права міняємо на зчитування запис. По замовчуванню вказано лише дві додаткові опції Subtree Check та Insecure. Внизу під цими опціями знайдете посилання на інструкцію, але мені довелось додати ще одну опцію. І пояснюю, в чому причину. Цей спільний ресурс я буду використовувати як під Linux контейнерами, так і під Windows. Цей каталог я створив під Linux контейнером, а цей каталог створив під Windows. А якщо подивитись на власника каталогу, який був створено під Linux, то там буде власник Nobody. Nobody, тобто ніхто. А ось у каталогу, який був створений під Windows, інший власник, мінус 2, це взагалі невідомий власник. Якщо в каталог Windows записувати щось з Windows машини, то в принципі запис проходить без якихось проблем. А ось в другий каталог, який був створений з-під Windows, я записати з Windows машини нічого не можу і видалити там також нічого не можу. І ось в документації до nfs я знайшов ось такий параметр. Копіюю, додаю цей параметр allSquash, зберегти, перезапустити. Після внесених змін, якщо я буду тепер з Windows створювати якийсь каталог, то він буде мати іншого користувача. І також тепер я можу без проблем записувати сюди якісь файли. Тобто є права і запису, І читання. І ось тепер власник прописується правильно, nobody, і це потрібно зробити до того моменту, поки ви накидаєте купу файлів на це файлове сховище. Тепер цей спільний ресурс можна також використовувати в Linux контейнерах. По замовчуванню Windows не хоче працювати з NFS, тож потрібно це діло спочатку ввімкнути. Панель керування, програми, програми and Features і можливості, мабуть, і там знайдете Turn Windows Features On Off. Увімкнути якісь Windows забавки чи вимкнути. Заходите туди і шукаєте NFS. Сервіси для NFS, і я бачу, що можна встановити і адміністративні якісь інструменти, і клієнт для NFS. Спробуємо. Але, на жаль, при спробі підключити спільний ресурс до комп'ютера з Windows я отримав ось таку помилку Network Error 53. Кілька годин в інтернеті і знайшов команду showmount. Саме за допомогою цієї команди можна подивитись, які ресурси можна отримати з того чи іншого файлового мережевого сховища. І ця команда показала два ресурси – експорт teka 500 і просто експорт. Спробував спочатку підключити спільний ресурс шляхом експорт. Ресурс підключився, але його розмір трішки дивний – 8,8 ГБ. Дуже схоже на те, що це накопичувач, на якому встановлена операційна система та openMediaVault. А відкрити його можна, але записати на нього нічого не можна. Я спробував змонтувати ресурс експорт teka 500. Монтування відбувається тут від анонімного користувача. І в результаті в мене з'явився накопичувач з літерою X, ви можете обирати будь-яку іншу літеру. Він має розмір під 500 ГБ, тобто це наш накопичувач, наша тека 500, і на нього без проблем можна записувати файли. Для того, щоб користуватись ресурсом від анонімного користувача, потрібно, щоб в сховище спільні теки список контролю доступу було встановлено правила доступу для інших, читання, запис, виконання. А ось для того, щоб від анонімного користувача не можна було користуватись цим ресурсом, потрібно тут виставити «немає доступу». Яку службу NFS чи Samba ви оберете для того, щоб роздавати в своїй мережі спільні ресурси, це вже ви обираєте самостійно. В меню користувачів ви можете створити якого-небудь користувача. В першу чергу це можна використовувати для безпечного під'єднання до ресурсів. Натискаєте плюс «Створити», ім'я користувача, пароль користувача, я буду користуватись Bash оболонкою, і потрібно обрати групу, в яку буде входити цей користувач. Група Users – це загальна група користувачів. Після створення користувача йому можна надати дозволи для користування спільними теками. Читання запис, лише читання або ж взагалі без дозволу. Я обираю читання запис. Правами доступу до спільних ресурсів також можна керувати в сховище спільні теки. В правах доступу ви побачите користувача, який може користуватись тою чи іншою текою, і там можна виставляти ті чи інші права. Для повного доступу потрібно встановити Read-Write. У кожної теки ви знайдете список контролю доступу, він же ACL.
В списку контролю доступу ви знайдете права тих чи інших користувачів, наприклад, є права рута, він може читати, записувати, виконувати. Є права групи Users читання, запис, виконання. В розділі «Інше» написано немає, але якщо вам потрібен доступ від анонімного користувача, то тут також вказуєте читання, запис, виконання. Служби, Samba Sieve, спільні ресурси, наприклад, тека 500 редагувати, обирає тека не публічна, зберегти. І тепер при спробі зайти на цю теку я повинен отримати запит на пароль. Спробував лівого користувача та пароль і доступа не отримав. Але якщо правильно ввести користувача та пароль, то ви отримаєте доступ до цієї теки. І можемо як читати файли, так і записувати. А далі розмова буде про модулі. Заходите в систему, шукаєте модулі, і тут будуть деякі плагіни, які ви можете встановити на openMediaVault і використовувати. Є APT, менеджер репозиторіїв, є ClamAV, це антивірус, який досить поширений в Linux-системах, файловий браузер, FTP-сервер, робота з хостами, Kubernetes для роботи з контейнерами Kubernetes, плагін для синхронізації з OneDrive Microsoft, OwnTone – це музичний медіасервер, PhotoPrism для роботи з фотографіями, Podman для роботи з контейнерами. Є плагін веб-консолі. Додатково можна встановити плагіни від OMV Extras. І саме в цих плагінах ви знайдете і Docker Compose, і KVM. Для того, щоб встановити ці плагіни, вам потрібно скопіювати цю команду і виконати її в терміналі самого openMediaVault, тобто операційної системи, на якій працює openMediaVault. Вставити цю команду в консолі Proxmox я не можу, можна скористатись терміналом, наприклад, від PuTTY. Але також можна поставити VTTI і зробити це там. Обираєте VTTI, встановити. Служби VTTI, увімкнути, і доступ до цієї служби буде за IP-адресою, в мене 192.168.1.233, і потрібно вказати порт 2222. Зберегти. Логін root, пароль той, який вводили при інсталяції. Вставляєте команду і виконуєте її. І після цього в розділі «Система модулі» будуть доступні всі інші плагіни, і ці плагіни можна встановлювати і використовувати. Якщо ви плануєте працювати з Docker Compose, то для підключення репозиторію докерів потрібно зайти в Система OMV Extras і ввімкнути репозиторій Docker контейнерів. І ось на цьому поки що все. А в наступному відео буду підключати ці спільні ресурси до Linux контейнерів.